Виконуємо номер 10.6 із підручника Алгебра 8 та номер 20.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Піднесіть степінь до степеня і 4 завдання. Приступаємо до виконання. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають, тому маємо х в степені мінус 4 помножити на мінус 2. Мінус 4 помножити на мінус 2 буде 8. Маємо х у восьмому степені. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Мінус 1 помножити на 17 буде мінус 17. Маємо х у мінус 17 степені. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. 0 помножити на мінус 5 буде 0. Маємо х у нульовому степені або просто одиниця. І при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. 7 помножити на мінус 4 буде мінус 28. Маємо х у степені мінус 28. Номер 10.6 із підручника Алгебра 8 та номер 20.6 з підручника Математика 8 виконано.